шістнадцятого січня ворог знов завдав ракетних ударів по Запоріжжю. У ту трагічну ніч ворожа ракета влучила поряд з п'ятиповерховим будинком. Обстріл пошкодив вікна, двері та стіни в оселях мирних запоріжців, а також лінії електромереж та труби газопостачання.
Ми знаходимося на території будинків Кам'яногорська шість і Кам'яногорська чотири. Сюди півтори тижні тому влучила ворожа ракета. Це район теле-, телецентру. Як бачите, пошкоджень було дуже багато. Густонаселений район. Живуть мирні, тихі люди. Нічого тут такого, ні військових об'єктів, нічого тут немає. Влучання було вночі. Через півгодини, через півгодини ми вже знали, що сюди треба виїжджати. Приїхали сюди, відразу по тій же схемі, по якій ми завжди працюємо, було встановлено намети, було, працювало територіальний інформаційний центр для прийому всіх постраждалих, це в тридцять дев'ятій школі. Там теж, скажу відверто, вибито було декілька шибок. Ну і тут, після того, як спеціальні служби виконали свою роботу, ми, місцеві комунальні служби, приступили до ліквідації наслідків цієї, цього влучання.
Підступність та ницість ворога на власному прикладі відчула й пані Ольга. Її квартира була пошкоджена після падіння ракетних уламків. Жінка ділиться, що та ніч назавжди залишиться в її пам'яті як найстрашніший спогад.
Біля часу ночі великий зрив, дуже злякались, Е, о- о, розбило вікно, М, холодно, треба якось його тепер закривати. Ну, дуже це все жутко. Е, Це. Сусідка відвезли до, до лікарні, бо дуже погано було, і от тільки привезли її назад. Що страшне, що робиться, не, мо- не можна такого прощати. Вікно пошкоджено, да, вікно від пошкодження, квартира дві, двокімнатна, холодно дуже зразу стало, а одне вікно вилетіло. Да, да. У сусідки з п'ятого етажа вообще однокомнатна, одна кімнатна квартира, і вибило повністю все это, балконний блок, там вообще находиться нельзя.
Одразу після прильоту представники влади прибули на місце подій, аби оцінити масштаби руйнації та допомогти постраждалим.
Тут відразу було вибито дуже багато шибок. По всьому району, не один, не два і не три будинки. Це перше. В цій, в цій будівлі було Вибито, коли влучило біля торця будинку цього, у людей повилітали стіни внутрі. Але, дякувати Богу, всі залишились живі, живі, жертв не було. Поранені, тільки поранення легкі такі і одне значне. В той же день почали роботи відновлювані комунальні служби наші. Це будинки, які знаходяться в управлінні керуючої компанії «Надія». Вони теж тут були з самого початку. Ну, а, звичайно, більшу часть роботи виконувала наша міська комунальна служба «Запоріжремсервіс».
Фахівці спеціалізованої аварійно-рятувальної служби розбирали завали й демонтували пошкоджені елементи, а працівники Запоріжремсервісу закривали вікна й ремонтували покрівлі, використовуючи матеріали з міського резерву. Головним завданням було швидко закрити стінні та віконні отвори, щоб запобігти охолодженню будівель. Тому усі працювали дуже оперативно і злагоджено.
Перший же день було зроблено так, що вони закрили все. До глибокої ночі працювали, а хлопці з МАСу, з міської аварійної служби, всі до одинадцятої години забивали, до комендантської години забивали торцові ці всі, що тут можна було зробити.
Відновлення житлового кварталу стало одним з важливих напрямків роботи місцевої влади.
За цей час відновлено, закрито, вікно закриті всі, в під'їздах закриті вікна. Я ще раз повторюю, дуже багато будинків постраждало від цього влучання, бо тут густонаселений район. Відновлено тепло, водопостачання, але сьогодні от у будинку номер, номер шість продовжуються роботи по відновленню газопостачання. Обходять квартири, ну там у Запоріжгазу в них свої правила, вони не мають права підключати, поки не буде, не будуть перевірені вентиляція і на наявність всіх необхідних моментів для того, щоб почало працювати.
Ворог продовжує нещадно тероризувати мирне населення. Але кожен окупант повинен чітко пам'ятати – відплата за кожен удар по наших містах та по наших людях неминуча. День вироку для рашистів обов'язково настане.